Вітаю, друзі! Минули перші дні після призначення Буданова і стало вже зрозуміло, які головні мотиватори призначення колишнього очільника ГУРМО на посаду голови Офісу президента. І вже зрозуміло, Буданова не призначають на посаду Єрмака, бо Єрмак – це не прізвище, це посада. Ні. Єрмак сам залишається тим, хто і далі впливає на Зеленського, на кадрові призначення і на багато іншого. Але тут пазл вже склався. І стає зрозуміло, що відбувається, бо картинка багатомірна, вона не пласка. Почнемо з того, що тих людей, на яких спирався Буданов, прибирають, його вже в перший раз Зеленський кинув. І найцікавіше, що в нього забирають ті важелі, якими він міг користуватися раніше. Давайте про все подробніше. Перше. Коли заявили, що Єрмак пішов, верніше, Зеленський його прибрав, багато хто зрадів. І медійники, і антикорупціонери, і навіть дорослі політики раділи як діти, але потім зрозуміли, їх обвели навколо пальця. Єрмак залишається в тіні. Так, він зараз дає вказівки вже не з Офіса президента, а з Конча-Заспи або з деяких інших місць, але не сидячи на Банковій. При тому, що зараз там буде знаходитися Буданов, якого Зеленський ще декілька днів тому не планував призначати. Замість нього готувалися призначати Власюка. Але потім Зеленський з Єрмаком посиділи і подумали, що негативу буде забагато. Більше того, всі будуть розуміти, що Власюк – це аватар, аватар Єрмака, і через нього той керує всім. Тому вирішили зробити геть інше. Зробити хід, який багато хто, до речі, не очікував. Якщо хтось вважає, що це тільки операція «Преємник», чи тільки намагання відмити Офіс президента, чи протидія Залужному, чи ще що, ні. Це все одночасно. І в той же момент дуже велике бажання спалити не лише рейтинг Буданова, а й взагалі прибрати конкурента на майбутніх виборах. Про все це зараз я розповім. По-перше, коли Буданова призначали без політичного досвіду, хоча й з високим політичним рейтингом, то фактично що робили? Робили, що людину призначили, яка буде виконувати не просто обов'язки, давайте відверто казати, перекладання таких паперців, купувати скрепки або наповнювати степлери і слідкувати за тим, щоб унітази в офісі були чисті. Ні. Той, хто буде формувати інформаційний простір навколо президента, комунікувати з ним, виписувати йому порядок денний, з ким зустрічатися. Так було саме при Єрмаку. А от з Будановим буде трохи інакше. Почалося з того, що його кинули. Кинули технічно і, ну, я би сказав, очікувано. Буданов, коли йшов, то було домовленість про те, що він буде на посаді, а в ГУРі буде людина, яка буде, ну, як мінімум, зрозуміла і офісу, і Буданову, і Буданов їй буде довіряти. Мова йшла про праву руку Буданова Вадима Скібицького. Але Скібицького не призначили. Зеленський, пообіцявши це зробити, призначив Олега Іващенка. Іващенка, з яким у Буданова не найкращі стосунки, тим більше, що Буданов намагався з'їсти службу зовнішньої розвідки, яку очолював Іващенко. Сам Іващенко виходить з ГУРу, там багато чого цікавого. І він не тільки людина Єрмака, бо це теж відомо, він людина, яка буде грати в свою особисту гру і не дасть можливість Буданову користуватися потужностями ГУРу, до яких той звик. Всіма потужностями, не лише бойовими, а й медійними. Тому думаю, що буде велика перебудова ГУРу. Але найцікавіше, що ще раз кажу, початок співпраці Зеленського з Будановим почався з кидка традиційного. І Буданов це розуміє. Більше того, Буданов розуміє ще один момент. Якщо його кинули на самому початку, далі буде щось схоже. Але Буданов знав, куди йшов. Кажуть, що він не міг відмовитись. Більше того, декілька джерел з ГУРу кажуть, що він відмовлявся до останнього. І це теж правда. Бо пропозиції Буданова були виписані так, що вони не підійшли Зеленському. Але сталося інакше. До речі, ті, хто кажуть, що Буданов іде вичищати людей Єрмака, я вас заспокою. Люди Єрмака – це доволі умовне визначення. Всі вони призначені з погодження Зеленського. Ті, хто вважає, що Єрмак повністю як маріонеткою крутив Зеленським, ні, ви не праві. Це тандем. Повноцінний тандем, де вони взаємодіяли, де один знав про іншого, де все було відомо, і коли хтось каже, Зеленський чогось не знав про Єрмака, або Міндіча, це теж брехня. Він все знав, керував, але йому було дуже зручно делегувати повноваження і далі ручкатися з першими особами держав, фоткатися, мандрувати, їздити, снідати смачну їжу за кордоном, а все інше схематоз на Міндічі, все діловодство на Єрмаку. Зараз це буде трохи інакше. І ще одне. Люди Єрмака, так звані, які дійсно на нього орієнтовані, залишаються у владі. Багато хто каже, що треба дивитися, вдасться вичистити чи не вдасться вичистити цих людей Буданову. З великою вірогідністю йому не дадуть це зробити. Але для того, щоб якось задовільнити суспільний інтерес, сказати, бачите, вже вичищає, почнуть прибирати деяких не дуже ефективних і вже зашкварених осіб. Скоріш за все, почнуть з керівників ОВА, почнуть з якихось там окремих дрібних людей, але варто дивитися на інших. Наприклад, на Марію Вдовиченко. Її призначили першою заступницею генпрокурора, і в разі відсторонення генпрокурора від посади вона стає виконуючим обов'язків. Це та людина, яка підписувала все по першій команді. Хто це така? Це людина, яка прийшла разом з Кіпером. А Кіпер – це людина Єрмака 100%. Він був призначений на очільника Київської прокуратури. Зараз він очолює в Одеську обласну військову адміністрацію. Дуже близький для Єрмака. Він вирішував ще питання Єрмака, коли той ларьками займався по Києву. Це так, для розуміння. Так от, Кіпер привів Вдовиченко, і зараз вони її разом з Єрмаком зробили першою заступницею. Тому що всі знають, що Зеленський вже запланував відсторонення Кравченка. Коли це станеться, невідомо, але підготувалися. Далі, Кравченка на це дуже боляче реагує, але це теж вбік. Вдовиченко повністю на гачку. Бо брат працює військовий, зрадник, перейшов на бік Росії, працює в військовій прокуратурі російській, батько зрадник, взяв громадянство, працює в бізнес в Криму, інший ще один брат на Росії. В общем, все як зрозуміло. Тому тут без питань. Її ж не знімуть, не відсторонять. Сам Кіпер теж залишається на посаді, і його не знімуть. Ще одна людина Єрмака – Тимур Ткаченко, якого поставили на Київ атакувати Кличка, і його не знімають. Найцікавіше, що Кислиця, дуже фаховий, розумний дипломат, якого зараз переводять до офісу, щоб він займався міжнародними треками, і це доволі фахова людина, ну більше щось доволі фахова людина. Він теж дуже комфортно буде для Єрмака, а от міністр закордонних справ Сибіга його давно дратує. Ми навіть бачили, що його не включали в делегацію по перемовинам з Сполученими Штатами, але туди включили Бевза, ще одну людину, повністю людину Єрмака, яку він привів разом з Лесюком, якого хотіли призначити очільником Офісу президента, і Дашою Зарівною на початку своєї кар'єри. Дивлячись на все це, можна сказати тільки одне.
Якщо ми побачимо, як вичищають перших ближчих до Єрмака, от тоді справжній конфлікт починається. Чи станеться це? Побачимо. Поки що конфлікт не загострений і Буданову не будуть давати це зробити. Так само не дадуть зняти Кулебу, хоча того вже вимагає навіть об'єднання не тільки всередині України, а й зовні, які кажуть, що ну слушайте, що ви робите? Ми ж все розуміємо. Тут треба чекати кроків від НАБУ і САП, бо тільки вони деякими своїми заявами або демонстрацією Зеленському якихось відео і аудіо, які вони потім не оприлюднюють, можуть довести до ситуацію до звільнення. Ну, наприклад, з Єрмаком було саме так. Тут теж цікаво, бо у Буданова непогані стосунки з антикорупціонерами. І Зеленський дуже сподівається, що через це він зможе захистити Зеленського і його оточення від розвитку подій по Міндічу. Ну так, він на це сподівається. На що йому ще сподіватися? Знову голосувати в офісі, в Верховній Раді за черговий законопроект, який позбавляє незалежності НАБУ і САП? Це неможливо. Тому цього не буде. І тут треба звернути увагу. Ще декілька змін. Буданов спирався на Арахамію, спирався на Шмигаля. А Шмигаля прибирають з Міністерства оборони, ставлять туди Федорова, який орієнтується на Єрмака і Зеленського. Скоріше на Зеленського. Єрмаком, навпаки, там є конфлікти, але тут багато чого цікавого. Буданова залишають без тих людей, на яких він міг би там спиратися. Для чого? Ну, для того, щоб він якби був функціонером, але крила не міг розправити. Арахамію теж зараз там притиснуть, є чим. І отут найцікавіше. Шмигаля відправляють на іншу історію. А всі ці історії Буданов, який раніше був учасником заколоту проти Єрмака, разом з Федоровим, до речі, він приїхав в останній момент, але з Арахамією і Шмигалем, а вони зараз фактично розкидаються. І якщо ви мені скажете, що це сталося без участі Єрмака, то я посміюся. До речі, а напишіть в коментарях, будь ласка, як ви вважаєте, Єрмак в темі і в долі тут, чи він взагалі не впливає на всі процеси? Бо, ще раз кажу, він дійсно висить на ушах у Зеленського, але зараз Буданов буде намагатися обмежити вплив Єрмака на Зеленського. Подивимось, чи йому це вдасться. Далі, коли кажуть, що він наступник, можливий потенційний наступник, так може бути, але тут є питання. Іде Зеленський наступний термін чи ні, я вже пояснював. Тут питання в тому, що Зеленський дуже сильно хоче переобратися. І це його ідея фікс, він хворий на це. І тут, якщо Буданов каже, що в мене ж рейтинг більше. І Зеленський бачить, що він не може переобратися. Тоді вони спробують домовитися. Якщо ні, на нього скинуть весь негатив, спалять весь його рейтинг, і за рахунок його Зеленський планує підняти свій рейтинг. Бо він потім звільнить його і скаже, це ганьба, я йому довірив, а він от такий. Ну, теж очікуваний рух. Далі. І це останнє. Буданов потрібен Зеленському як запобіжник від військових. Внаслідок того, що буде підписано те, що заплановано вже Зеленським. Дивлячись на те, що він не займається питанням мобілізації, питанням вирішення проблеми СЗЧ, питанням забезпечення військових, боротьби з корупцією на забезпеченні, а не вирішує всі питання по армії, стає зрозуміло, він не хоче цим займатися, бо це б'є по рейтингу, а ухилянти і досі залишаються електоральною базою Зеленського. Саме тому будуть підписувати Нацбанкові, багато хто каже про це, планується підписати занадто важку угоду, яку суспільство може не сприйняти, або військові. І тоді запобіжником від військових повинен стати той, хто має авторитет і сам є військовим. А це так звана, знаєте, відверта розмова влади з суспільством, але з військовими повинен говорити саме військовий. Цим буде так, Буданов. Так бачить це Зеленський. Більше того, Зеленський зараз призначить Буданова головою тої комісії, яка повинна проводити перемовини з Сполученими Штатами і Росією, і перекине на нього всю відповідальність. Це його улюблена гра – перекидати відповідальність на інших. Більше того, про що будуть говорити? Будуть говорити, що виснажена країна, що не може нічого зробити. І тут найцікавіше, що Буданов сам каже, треба війну закінчувати, все інше, і це робить його важливим активом для влади. Бо він якби підтримує варіанти, і каже, що влада провалила мобілізацію, але сам приходить і каже, що далі от це ж попередники, а от будемо робити інакше. Подивимося. Це теж дуже цікавий трек. І єдине, що я можу сказати, що Буданов розуміє, що війну в тому форматі, якому зараз веде Україна, Україна вести дійсно не може. Для цього треба багато що перебудовувати, змінювати, але цього не хоче ані Зеленський, ані Єрмак. Тому, скоріш за все, що на Буданова будуть перекидати оці комунікації з військовими. Подивимось. І найцікавіше, що ці комунікації можуть бути не такими комфортними, як думає Зеленський, і розвернути ситуацію взагалі геть іншу сторону. Бо Буданова військові сприймуть. А от хто його підштовхує, можуть не сприйняти.
І останнє, щоб закінчити цю історію, дуже сподівається, що Буданов зможе противагою бути Залужному. На це дуже сподівається в офісі. Я це знаю вже відкрито від декількох джерел, і вони кажуть, що це один із планів, які Зеленський з Єрмаком хочуть реалізувати. Ну що ж, подивимось. Багато всього, що запланували Зеленський з Єрмаком. Але пам'ятаючи, як вони планували 3000 ракет до кінця 25-го року, вони планували не підписувати жодної угоди про корисні копалини без безпекових угод, але підписали. Вони планували пити каву в Криму, а ні, це Буданов планував. Вони планували взагалі, що Росія підпише капітуляцію і багато чого іншого. Так от, треба уважно слідкувати за тим, що відбувається. Єдине, що я можу сказати, влада зараз використовує свій останній козир. Те, що зараз ми бачимо, це намагання Зеленського врятувати себе, своє оточення, свою родину, отримати персональні гарантії і вискочити з тої пастки, в яку себе відзагнав сам. Чи вдасться йому це? Не знаю. І більше можу сказати. Легенди про те, що Вова фартовий, тут якраз останнім часом не підтверджують. А дивлячись на те, що Зеленського ніхто не сприймає назовні країни, взагалі ніхто, як майбутнього президента, у Зеленського постають головні два питання. Як вийти з цієї історії сухим, без переслідування в Україні і назовні, і як отримати гарантії. І для цього йому теж потрібен Буданов. Чи все складеться? Уважно слідкуємо і робимо висновки. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте. А ще от дякую вам за те, що підтримуєте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.